Як життя в цілому? Привітики, їбать, Іспанія мене вже заїбала. Пояснюю, чому. А, перший, перший місяць, нап- ні, перші декілька тижнів, поки я кантувалась в Малагі, все було во, отак от. Заєбісь. Потім їбать, ливні, дощі, просто це впливає на все і одразу, я не можу нормально навіть на вулицю вийти. Е, Я викупаю, що я так живу два місяці підряд, і ну це так собі. Сказати, що я облаштувалась, ну я скажу так, що я.
Переоблаштувалась і передумала, що я взагалі їбала в Іспанії далі жити.
Я думаю, тут ще пару місяців покантуюся нахуй сіб...
Съебать, воно так от.
Ха, отак от робить буду. Ну, бо це піздець. Я, я їбу, я з ту сторону. Бля, чесно, Іспанія, вона дуже дорога. Ну, ми знімаємо хату за шістсот п'ятдесят євро в місяць. М, Продукти нам виходять в дві, ну, типа, закупка раз в два тижні по двісті євро. Тобто це вже чотириста, якщо за місяць рахувати. А, цілу хату, ну, будинок, типа, будинок ми знімаємо. Що ще? Якісь, може, там приколи ще там, типа, по гігієні і проча ця хуйня. Ну, я не знаю, ну, типа, косарь з хером виходить, може. Ну, до, давайте натягнемо до півтори, да, типа, до півтори, типа, щоб точно, типа, не спиздіти. Десь в цьому діапазоні. Я так на це подивилась, блядь, я сижу вдома, нахуй. Я не ІРЛю, як хотіла. Я подумала з Вадимом за те, щоб ми переїхали в Таїланд. Якщо з документами все буде заєбісь, з'їбасян в Таїланд, е, чисто в мільйонник е, місто, і там будуть ІРЛи. Ну і плюс жара, плюс там класний клімат повинен бути. Бо тут, їбать, тут навіть град був. Це мі- максимальний крінж. Але справді хата за шістсот, шістсот п'ятдесят, да, це нам ще скидку зробили, тому що ми переїхали в іншу будівлю. Да, це нам ще скидку зробили. І вправду це непоганий прайс. Але ми подивились, блядь, таунхауси в Таїланді, блядь, чотирьохповерхові таун, таунхауси п'ятсот-шістсот доларів. Так я вибачаюсь, нахуй. Чотирьохповерховий, блядь. Можна їбать такі, блядь, блядь, були б гі- гості нахуй стільки, можна хоч, блядь, цілу арабу привезти додому, понімаєте? Можна... А, я забула вам розказати вайб вообще. У мене сьогодні приступ стався. А, у мене сьогодні стався приступ, це просто піздець, розказую. Коротше, сижу я щось на кухні. Я собі приготувала, зараз я вам покажу, що я приготувала сьогодні, це просто піздець. Я, при... я, щоб ви розуміли, зранку, ну, м, дівчонки делать нехуй було, да? Зараз перемикну.
Коротше, я приготувала бургер собі зранку. Думаю, ой, сейчас понямаю так охуєнно. Коротше, отаке я сьогодні готувала. І я сижу отак от щось нямаю собі, нямаю. І я відчуваю, що мене щось кусає в шию. Я просто отак от кладу, встаю і просто починаю отак от щось витряхувати. Я сажусь. Я не поняла, що це. Я така думаю, блядь, де ж воно впало нахуй? У мене починається паніка. Я сажусь потім, думаю, так, ладно, окей. Я просто потім знову беру, повертаюсь, і на мені, блядь, ще павук. Блядь, я в ахуї була, я просто беру і нахуй скидаю, я, я вообще в ахуї, я починаю верещать. Ну, що ви понимали, мене щось укусило, тут павук з'явився, я думаю, їбать, я вообще в ахуї. Але мені здається, те, що було на шиї, то не павук був, мені здалося, це може щось мелке було. Блядь, ну він тим паче не міг так швидко, ну, назад повернутись. Ну, прикиньте, я його скинула кудись, ну, напевно, впрямо, а я сажусь, і тут збоку, типу, появляється. Тобто це, ну, маловирогідно, коротше. Я вам так скажу, я просто в шоці. Мені, мені це завдало неприємних відчуттів. У мене тупо піднявся кортизол, напевно. Я сиділа отак, от, знаєте, вже без настрою, тому що я хотіла поїсти спокійно. Я вже сижу. А, і ще і кішка прийшла, кішка прийшла з вулиці, вона починає просто м'явкати, типа, я її погодувала, і вона починає ще кляти. Моя улюблена історія. Я все життя жила в Харкові. Що це таке, типу, в моменті? Ні, у мене, у мене був колись вайб, що я дуже хотіла жити в Дніпрі. А колись була така у мене історія в житті. Я така кажу друзям своїм, блін, так хочеться в Дніпрі жити, мені так сподобалось. Коротше, як це сталося? Я виконала свою мрію, типу, в Дніпрі. Я, ну, реалізувала свою мрію дитячу в шістнадцять років. І я просто поняла, <clears throat> я так реалізувала, і я собі оформила найахуєнніші умови. Я там зняла в самому охуєнному, там, типа, піздатому районі, в цьому Мост-Сіті а, номер, типа, на якомусь їбанутому, на їбанутой верхівці етаже. Я спала, блядь, як королева, там, короче, вообще все так на вайбі. Я пройшла е, свої омріяні курси, там, інтенсив, типа. І потім я походила по охуєннішим рестикам, я не пам'ятаю, яким і навіть назву, але там кальянчики, блядь, покурила. По... Короче, там такий чилі-вілі вайб був у мене. І я така думаю, ну все, буде мені вісімнадцять, хочу в Дніпро, там вообще буду жити на самому піздатому районі. Я ж така, типу, кажу друзям, кажу, хочу в Дніпр, хочу в Дніпр, блін, така мрія жити в Дніпрі. Вони такі на мене дивляться, кажуть, ти що дура, блядь, який нахуй Дніпр? Там, блядь, один район, типу, тільки піздатий, а там, ну реально, там, де я була, там такі тачки просто. Тачки. А я ж не знала, що оці, поняли, типа, темки офіси, я про це взагалі знати не знала. Ну, типа, мене, ну, ем, ну, мені, мене це не цікавило, я за це не думала, типа, чому там можуть бути райони деякі Короче, там типа тачечки, такі ТЦшки, такий весь вайбик. І я кажу, типа, друзям, хочу, типа, от е, якось в Дніпрі пожити. Мені кажуть, блядь, там просто один район охуєнний, все інше отак от залупа по периметру. І я ж така думаю, та ні, ну не угорайте над, наді мною. Потім проходить років два-три, у мене отпуск, типа, я працюю. Ви зараз охуєєте. п'ятдесят чотири дні. п'ятдесят чотири дні. Я не курю. З- Враховуючи те, що я курила безперервно десь років одинадцять, напевно. п'ятдесят чотири дні я чиста в плані нікотина. Це піздець. Але, їбать, в мене є бажання пойти купити пачку стіків, якщо чесно. Або вело. От хочеться просто пойти, купити собі вело, отак от під губку закинути і просто от чуть-чуть, хоча... Я не кажу там, типу, пачку вже. Просто іноді, знаєте, от е, хочеться нікотину, це дуже важко все одно. Починаються ці думки, типа, ну, знаєте, от якось скучно жити без, ну, чесно, просто не тому, що мені, типа, не похуй на здоров'я і так далі, а просто от мені, ну, мені, от, я якось от, блядь, забрали частину мене. Не знаю, може, це треба чимось компенсувати, або я їбу, але, блядь, ну, наче стало скучно, ну, блядь, понимаєте, може, я, чесно, що я нікуди не ходжу, я б така, типа, м-м-м. Але просто, ти ж мене зрозумієте, людина безперервно одинадцять років жодного разу не воздержувалась від нікотина, завжди нон-стопом хуярила нікотин. Тобто для мене п'ятдесят чотири дні вообще, блядь, зато знаєте, що класно, що я от в... Я от е, в стрімах не курю. Я коли заходжу тепер до інших, ребят, у всіх оця дудка просто. Ні, типа, я вже не...
Второй стакан еще пива.
Я хотіла чай.
А, я переплутав.
Ты просто про пиво рассказывала.
Де, ти, це ти, блядь, прийшов з пивом і кажеш, давай пиво пить.
Да нет, ты рассказывала.
Да, конечно. Нет, это нормально вообще движ? Моча. Да, на- написал в стаканчик. Спасибо. Спасибо. Спасибо.
Пожалуйста.
Ти що, вже мекнув?
Чуть-чуть.
Ну, я бачу вже, вже.
Ты побачиш, я выпил один глоток.
У, у, у тебе вже отак от. Один на вас, інший на Кавказ, блядь. Ні, ти сказала пиво з пивом. Все, чат, не підігруйте йому, не підігруйте. Я хочу чай і каву. Я не хочу пива, я хочу, ну... Я хочу, блядь, можна стрім провести? Я дропаю трек. Я дропаю жорсткий реп е, в джі ті ей п'ять ар пі, е, там, де, е, ну, типа, перший мій трек, я піздець переживаю, я така щира, трушна. У мене нема, ну, нульова під-, піддержка, я не знаю, що мені е, розраховувати і так далі. І я, наприклад, отак розчувствувалась на судосі, що захотіла записати якийсь трек, е, де наді мною було якесь. Ну, я от, ну от, блядь, ну не стрималась, захотіла такі треки записати. І пишуть якісь В коментарях пишуть мені якусь хуйню протилежну цьому, тобто мене обесцінюючи, а я на трушних вайбах написала за свою травму, а ці беруть і мене принижують. Ви уявляєте вообще собі цей кадр? Та ну його нахуй, щоб, блядь, на трушних вайбах хто-то отак от жін, ну, дівчина розкрилась і їй пишуть якісь дебіли про те, що е, типа, м- маловато тобі було, умовно, умовно, прикиньте, отакі люди беруть і пишуть це. Я би вообще вихуїла. Тому іноді інтернет не повинен деякі моменти ваші особисті якісь чути чи щось таке, тому що, чесно, а, як, якщо, якщо, ну, отак от подивитися на цей інтернет, то страшно бути щирим, понімаєте, іноді. Є люди, які просто, ну, будуть на вас точити зуб, і ваша радість – це йому а, злість. А якщо у вас все хуйово, це для нього навпаки рай. Понімаєте, є люди настільки жорстокі і жахливі, що він вашу біль буде перетворювати собі на, на паливо. І це дуже стрьомно. Тому, е, ці, блядь. Тобто, любий Вася з подворотні може піти на Євробачення, ну ніхуя себе. Я не знала про ці нюанси. Ну, я, я чесно, я, я навіть не знала про ці нюанси, ніхуя себе. Просто якщо ти по прикольчику захотів на... Ну, блядь, ну це піздець. Просто по прикольчику піти на Євробачення людинці якоїсь, ну це жорстко, мені здається. Яка, блядь, головна дві тисячі двадцять сім на Євробачення? Ти що, упав? Ніколи в житті, нахуй.
Е, прокачуватися.
Ніколи. Людиною це по дефолту важко. Жалуватись на це, ну, ми не, ну, типа, а що жалуватись? Ну, ти скажеш, типа, вот хуйово на публіку, да, тобі скажуть, а що ти, ну, чого ти жалуєшся вообще? Ти, блядь, популярна людина, у людей сразу баснословні цифри в карманчику, типа, ти вже там заробляєш гроші, ти вже там, ну, признана людьми, типа, які, блядь, проблеми у тебе? Я тебя умоляю, люди не думають глибин, глибину на тебе. Вона сама а, не один раз сказала за те, що, типа, це є problems. Тобто, люди не всі будуть, коротше, насправді надо, <laughs> надо бути реально клоунесою. Вот в чому проблема. Надо бути клоунесою в медійці, тому це людям цікаво, понімаєте? А не ниття якесь, що публічне життя важке. Якщо публічне життя важке, ти просто не світишся на публіку. Вот і все. Оце і весь вердикт. Звісно, якщо... Е, Звісно, можна підіймати проблеми, якщо, наприклад, це стосується загрози твоєму життю. Да, там, типа, сказати, от я